Куди мені в Group? В хаус. Бачу купа народу в Group. Де куча народу, туди треба спішити. Ну, подивимося, що по чому. Новинки що є, є. Є пухнастики якісь. А це що? Чоловічий, жіночий відділ. Тому що тут ось так, чоловіча сторона. Такі світильники вітру. І це жіноча. Group не є величезним магазином. Більшість молодіжного, тінейджерського одягу, такого готичного, півтори тисячі гривень. Худі, трикотаж, коротеньке, без начосика, котон з поліестер. Ось таке рожеве і бомбер Animal Print. Такий цікавий, бо тканина якби легше, але всюди зараз оцей тренд коміри з вельвету. Ну, цікаво, ні в єдиному бренду я не бачила ще цього року, цього сезону бомбери в Animal Print, або просто не звернула уваги. Е, так, півтори тисячі гривень, і це поліестер тканина як балоніо. Ну, такий стильненький досить. Є кросівочки. Ось так. Легенький, до речі. Це великий розмір я взяла. Бачу, є тридцять сьомий, а це, ну, бачимо вже шкірзам, хоча вони непогані. Думаю, до півтори тисячі не більше, бо все ж таки шкірзам. Так, тисяча чотириста гривень. Дивлюся в тридцять дев'ятому розмірі, ну, казала, до півтори тисячі, тисяча чотириста гривень. Плюс-мінус всі зараз так цінять. Видно така рентабельність. Єдиний сінсей. Єдиний сінсей. Так, це який розмір? Розміри є різні. тридцять дев'ятий теж, бачу, є тридцять сьомий далі. Балоніві куртки а-ля дев'яності моєї молодості. А все, мода циклічна і все вертається назад. В стилі вінтажу. Ось така балонєва курточка. Ще би штани були, так має вигляд спортивного костюму вверх. Класно. З капюшончиком. Сподіваюся, не буде промокати. Це балонєва тканина. тисяча чотириста гривень. Розміри до ікс ель. Тут вже ніжні кольори. Рожевий, до бускового, бежевий, на блискавці, з гумкою. Тільки штани шукаю. А так куртка просто бомба. Супер. І ціна тисяча двісті гривень.
Що було в
Балонєва тема ще така є. Ось така куртка з якимось чуть не драконами, бомбер. Такий спортшик. Ну, ціна, скажу. Ого, тисяча дев'ятсот гривень. Це за що такі гроші? Без капюшона. Ну, важкувато. Ось такий бомбер. Просто зараз мода на такі речі, рукав реглан, но ціна не є низькою. Тканина як балонєва, ціна не є низькою. Ще раз повторюся, тисяча дев'ятсот гривень. Бачу, є цікаві джинсовки, вони стягуються знизу. Як добратися? Дуже малий магазин і важко знімати все на кучі. Дві тисячі гривень така джинсова куртка. Кросівки. Дуже схожі на натуральну замшу. І дійсно написано, що це натуральна шкіра. Легенькі, но сюди вліпили біле мереживо. І може бути таке, що ця замша, оцей колір пустить на біле мереживо. Може бути таке, це врахуйте. Якщо ви попадете під дощ, буде якась волога чистка, то все може бути легенькі, класні, стильні, ну, на рахунок мережива не знаю. Так, верх шкіра, ну і ціна тут, ціна яка? Не бачу. Так, гривнів тисяча шістсот гривень. І якби я показувала тільки, що шкірзаму на, на сто гривень нижча ціна. Ну, ще додати сто гривень і купити з натуральної замші, правильно? Ось такі. Дуже мала різниця між натуральною шкірою і шкірзамом. Ну, от зараз в даний момент це дуже. Джинси прямі, півтори тисячі гривень, широкі, джинси якісні, я маю джинси з cropp, то досить-досить якісні. Ну і стильні, відповідно, тут все стильненьке, молодіжне. Ось таке все на стилі. А така толстовочка, тисяча чотириста гривень. А, як чоловіча, але це в жіночому відділі. Ось така без начосика і в складі котон. А джинси півтори тисячі гривень, дуже моднячі, широкі. А, хотіла подивитися ось цю куртку, теж з вельветовим коміром, тканина плащівка і бусково-лавандовий колір, а комір коричневий вельветовий. Півтори тисячі гривень коштує. Не знаю, склад поліестер точно є, можливо, щось є ще натуральне, але туди залізти просто нереально.
Так, зараз будемо дивитися пухнастики. Оверсайз світшот тисяча чотириста з начосиком, м'якенький і тепленький. Мото Сіті в рожевому, такому зефірному кольорі, яскравий принт. Щось дуже-дуже таке соковите, ніжне. Наскільки багато тих пухнастиків. Ось такий пухнастий бомбер, комбінований тканиною, хутро теді, і дуже класне. Особливо мені подобається те, що комбіновано з щільною балонівою тканиною, додає бонусів, не схоже на інше, тисяча вісімсот гривень. Такий бомбер, рукави реглан. Тут ще вставочки чорні, чорні вставки. Просто супер. Ось такі стильні речі можна купити в CROPP. Він представлений в багатьох містах. Ще є в коричневому кольорі і такі вставки. Важко витягнути. Просто собі світшот, ні про що. Ну, він класний, стильний, але маю на увазі, що він не є якийсь там товстенький. Модель класна, до речі. Збоку тут трикотаж в рубчик вставки. І це сто відсотків котон, тисяча двісті гривень. І в сірому кольорі є теж. Ось так. Кремовий або синій бомбер. Так, ще раз покажу. В синьо-пастельному кольорі. Коротюсінький, бокові кишеньки. М'якусінький, словами не опишеш, який він приємний на дотик. Півтори тисячі гривень. Ну і кремовий теж таку ціну. Ось такий. Подобається знизу гумка, він коротюнький, але він теплий буде по-любому, цей бомбер. Ось, вау. До кремових кросівок можна ще прикупити такий кремовий бомбер. Маю на увазі до ось цих. Так, тут територія хітів написано. А, але це все штани, і не бачу, в чому хіти. В чому хіт, поліестерові штани. Просто широкі, класні, ну, класні штани. тисяча двісті гривень, можливо, трішки є віскоза. вісімнадцять відсотків лише віскози є. Ось такі широчезні, класика, костюмна тканина. Віскози мало, але в основному в цілому так і є. Різні кольори є у такому кольорі гарячого шоколаду коричневий, в чорному. Ці тепліші і з оксамитовими сердечками. Що це таке?
Широкі штани в сірому кольорі в смужку з оксамитовими сердечками, в поясі стягуються, і ще гумка, бокові кишеньки. І склад двадцять відсотків віскози є. І ціна тисяча чотириста гривень. Знову пухнастик, тушканчик називається. Пішов на той світ. Класна шубка. Яка шубка мила. Вау! Взяти повним кадром цю красоту з каптурем. А, на блискавці тисяча дев'ятсот гривень. Ви тільки погляньте на цей пух, на цей пухнастик. Ще бачу теплі куртки, дутики, а, жовтий колір, колір охри, бордовий, чорний і з котиками. З котиками такий а, милий-милий мняманий. Такі добрі очі в киці. Ну, наскільки практично, я не знаю. Витягну жовтий, щоб подивитися фасон, подивитися якість. Ось така куртка, вона вкорочена. Колір жовтий до охри, пастельно-жовтий, коротко кажучи, не буде яскравий на лимони. А ось така куртка. Ну, непогана. Непогана куртка, тепленька. Синтепон досить а, такий щільненький. Не стягується, але має гумку знизу. Півтори тисячі гривень. Є кишеньки. І в чорному кольорі, в бордовому теж. Бачу, звертають увагу більше на чорні кольори, це практичніше. Так, кросівки рожеві цікаві. Штани, рожеві костюми трикотажні. Ось такі кросівочки. В стилі а-ля, а-ля Сінсей, бо в Сінсеї схожі є і досить низька ціна. До сімсот гривень там коштують кросівки, чи до вісімсот. Тут такої ціни не буде, зрозуміло. Ну і бачу, що це шкірзам, так як в Сінсеї. Так, шкірзам. Ціна тут теж, а, вже зі знижкою дев'ятсот гривень. Ну, нормально, нормально. Зі знижкою супер. Ось такі. Якщо ви шукаєте принтові футболочки, тут ви їх знайдете з різними принтами на різні теми, відомих брендів, відомих фільмів, мультсеріалів, колаборації різних з фото різних співаків відомих. І тут Квін, король, вісімсот гривень, сто відсотків котон з мультсеріалу Лев Король, по-моєму, не знаю. Тут дуже багато такого, чого я не дивлюся. Ось ця непогана футболка.
Slipknot, що це таке? Напишіть в коментарях. Це якась гра, напевне, з якимись такими зомбі, чи це що таке? Ну, факт того, що це Slipknot, якщо знайду, в інтернеті напишу, якщо не забуду зробити скрін. Так, але я не бачу ціни від слова зовсім. Ні, є ціна вісімсот гривень. Цікава, мега цікава куртка. Ось так вона ще плюс застібається. Тканина як щільна органза, щось таке fashion, чуть не подіумна куртка на такому стилі, такий бомбер з гумкою а, знизу. Що це таке? тисяча вісімсот гривень. Є різні розміри. Розміри є до ікс ель. Така коротка курточка, бомбер легесенька. Ну і тони, тони джинсів, тони курток різних, поло джемберів. Багато всього класненького. Так, ще бачу, що є кросівки високі, джинси, ось такі моделі. І якщо буде класичні сині, півтори тисячі гривень будуть коштувати. Різні, середня ціна ось так. Написано, що нові надходження. Балонєва куртка, навіть не балонєва, а такий щільний, щільна плащовична тканина. Ну, можливо, так візуально вона нагадує як балонєва. Сподіваюся, що вона буде водовідштовхуюча. тисяча вісімсот гривень. З підкладкою, бачу капюшон, а, і всередині тут фліс є повністю з флісовою підкладкою, така спортивна тут стягується. Курточка реально добротна, класна. А є ще в чорному кольорі, повністю в чорному є така, така вже, по-моєму, тоньша. Ну, повернемося до цієї, покажу оверсайз. І розміри є до ікс ель, такі курточки. Ну, а це стиль просто мега, аж зашкалює. Чому? Тому що, подивіться, який спортивний балонівий плащ. Оце просто клас. Який класний плащ. Дуже сподобався такий а, пороховик. Просто плащ не тренч навіть, а півтори тисячі гривень. Який він класненький, з кишенями, з поясочком, шліцою ззаду. Дуже класний, з балонівої тканини. І ще покажу сукня поло, ну це вже літо, вже літо. Тут тканина, а основна частина трикотаж, комір теж тканина. І ціна дев'ятсот гривень, сто відсотків котон. Плащ сподобався дуже, багато всього класного є. Але на сьогодні все. Дякую всім за увагу. Така чоловіча футболка класна, може бути і в жіночому гардеробі. вісімсот гривень, сто відсотків котон. Чоловічого теж дуже-дуже багато є.
Ось так. Всім па-па і до зустрічі у новому відео. Безрукавки чоловічі ще такі є класненькі, є однотонні і є принтові тисячу гривень. М'якенькі, легенькі і на синтепоні.